Гиреєва згуба. Старокримська легенда. Золото і жінка – дві згуби, які чигають на людину, коли у справу втручається шайтан. Якщо висохла душа і зів'яло тіло, тоді золото. Якщо кипить ще кров і не згасло в погляді полум'я, тоді жінка. Шайтан відає, кому як догодити, щоб потім краще осміяти. Здавалося, не було на землі хана мудрішого за Солгацького. Здавалося, могутній Арслан Гірей мав медовії та молочні ріки. 103 дружини і 200 наложниць. Палац з мармуру й порфіру, сади й кав'ярні, незліченні табуни коней й отари овець. Що було ще забажати? Так здавалося. Але ночами являвся хтось до Гірея і не давав йому спокою. Все на світі маю, тільки золота катма. Де б узяти силу селенну золота? Запитував сам себе Гірей. І не спав до ранку. І от якось, коли прийшли до нього беки, велів їм скликати мудреців з усього ханства. Не знали беки, для чого, і кожен привів свого приятеля, хоч би він і не був мудрецем. Засобу волію, оголосив хан, щоб камінь золотом ставав. Подумали беки й мудреці, стратив хан розум. Якби можна було так зробити, давно б люди вчинили. Однак мовили, падишахова воля священна, дай реченець. Через тиждень попросили, якщо можеш, почекай. А за 2 тижні, коли відкрили рота, щоб просити нового реченця, хан їх видворив. Мав бо хан у голові свій розум. Піду сам пошукаю в народі мудреця, вирішив він. Беки відмовляли, не слід ханові ходити в народ. Мало чого може трапитися. Може почути хан таке, що не мало б долетіти до шляхетного вуха. Усе ж піду, одягнувся дервішем і пішов. Правду мовили беки. Наслухався Гірей лихослів'я і про себе, і про беків. Поки блукав солгацькими базарами і кав'ярнями, картали хана й через останню його затію.
Не сповна розуму хан, із каменю золото закортів зробить. А інші додавали: покликав би нашого Кяміл Джинджі, може, що й утнули б. А де мешкає Кяміл Джинджі? І хан пішов до чаклуна, розповів йому, чого бажає. Довго мовчав Джинджі. Ну, що ж, важко буде. Якщо все зробиш, як скажу, може, щось і вийде. Зроблю. І хан заприсягнувся великою клятвою. Хай ослабнуть усі три печінки, якщо не зроблю так. І повторив: Уч талак бошолсун. Тоді сіли в гарбу і рушили. 8 днів їхали. На дев'ятий під'їхали до Керченської гори. Тепер підемо. Йшли вгору, поки не почала рости тінь. А коли зупинилися, Джинджі взяв читати заклинання. На дев'ятому слові відкрився камінь і покотився углиб. А за ним дві змії шиплячи поповзли в підземний хід. Виблискувала зміїна луска місячним світлом. І помітив хан на стінах підземелля голих людей у козлячому танці. Тепер уже близько. Повторюй за мною. Гел-халахал. І щойно хан повторив ці слова, упала залізна брама, і хан увійшов до іншого світу. Зрушили вбік стіни підземелля, діамантами засяяли срібні стелі. Стояв хан на купі червінців, і цілі їх хмари проносилися повз. Піднявся із землі золотий камінь, навкруги замерехтіли рубінові вогні, і серед них хан узрів дівчину, що лежала на листі лотоса. Завила чорна собака, здригнувся Джинджі. Відверни від неї погляд! Але хан не міг відірвати очей, зачарований. Потьмяніли для нього діаманти, грубою міддю здавалося золото, нікчемними всі скарби світу. Не чув Гірей її голосу, але все в його душі співало, виспівувало пісню ніжну, як аромат квітучого винограду. Хочеш, візьми гілку біля її ніг. Кинувся до нього Джинджі, й усі багатства світу у твоїх руках.
Піднялася з ложа царівна. Арслан Гірей не затьмарить своєї пам'яті, викравши в дівчини її чари. Він мав хоробрість прийти і, побачивши, він покохав мене і тепер залишиться зі мною. Потягнулися вуста царівни назустріч ханові, сколихнулося повітря. Полетіли золоті іскри, винесли джинджі з надр Керченської гори і перекинули його на Солгацький базар. Оточили його зусібіч. Чув, пропав наш хан, говорили йому. Шкода Арслан Гірея. Але Джинджі тихо похитав головою. Не шкодуйте Гірея. Він знайшов більше, ніж шукав.